Доброго всім дня. Сьогодні друге жовтня. Погода хмарна. Ось привіз В Р Х коров'ячий навоз. Ну як не навоз, а перегній достав перегною. Зараз піду черв'ячка свого. Він їв все время, все время їв козячий навоз, а це коров'ячий. Дав, пройшло два тижні, ще зараз подивлюсь, що там твориться з ним. Так, якщо ви помните, заселили ми сюди черв'яка шістнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого. Ну, а тепер е, яке? Друге, десяте. Жрав він козячий навоз. А тепер я достав коров'ячого, насипав коров'ячого. І пройшло два тижні, щас зараз подивимось, чи вони перейшли на коров'ячий, чи... А, так ось уже бачу, що ось навіть зверху вони на ньому. Диви, о, під клейоночкою що. Чи не блюють вони от коров... А, понравився їм коров'ячий навоз. Ай, як вони тут себе чувствують, диви. Лазять. Не ожидали, що я прийду, чуваки? Да, їм тут хорошо. Вони на коров'ячому вообще бомба. Тут уже, бля, біогумус. Під клейоночкою не поливаю нічого. І вони собі тут і маленькі. А де кокони? Вже, наверное, осінь вони не ки... Чи єсть? Ні, не бачу. А єсть вон кокони. О. А ну, рину. О. Тут вони червоненькі, каліфорнійські. Тут рину. Перегній. О. Нормально вони себе чувствують. Три маленьких полупилось багато. О, такий ящик ми ще догодували, ще одна доска тільки. Ано, ано тут. І ось половозрілий. І, і тут повно їх. Ховаються, правда. Ано їх. Оп. І потікали. Світ. А там в козячому подальше. О, такі дальші, такі капасики, диви.
З коконом поліз. Кокон остав. Той за ним. Ні, не хоче. В другу сторону. І тут кабанчики такі непогані. Так що тут є кругом. Переходять вони з козячого на коров'ячий, аж бігом. А це, думаю, яблук дать. Хай на яблуках що. Так, зараз перенесу. Перенесу на отой лампочку, на той ящик. Подивимось, що там. Якщо ви пам'ятаєте, ми два ящика будували. Одною рукою оп. Оп. Так. Так. Ух, ух ти. Диви, скільки їх. О, клейоночку забираємо. Їх тут море. Диви. Якщо так, то диви, скільки їх у ящику. Поки клейонка лежала, вони під клейонкою. Ну не поливав. Може раза три за все время, за всі ці місяці. Лампочка ця хитається. За всі ці місяці. О. І повзають, ховаються, правда. Ну, непогано. Може, комусь цікаво. І тут перейшли вони на... Ну, вони вже переїли, як кину їм я. О, диви. Ну, воно тут. Воно вже біогумус, треба кидати ще. Кину їм яблука. Подивлюсь, як вони яблука жратимуть. Малесенькі тут є такі молоднячки. Маленькі, великі. Та їх тут дофіга. Ну тут менше було. Все равно їх дофіга. Упав. Упав, тікаю. Погнав туди в навоз. Хватає такі, що. Я не знаю.
Заохотився цими черв'яками. Куди їх дівати? Ну, біогумус хороше діло, я виноград вирощую на біогумусі. Відро біогумусу три годи, п'ять років не заглядаю. Тільки вермічаєм поливаю трошки. Ну все. Так, буду яблука. Тут наші ці прибамбаси, що ми строїли. В бутилки нічого не стікає. Та откуда ж, як я не поливаю. А, красавець. Такі красиві червоні, червоні. Гарні шустрі такі. Наїдений. Зараз я вам яблучок дам. І кругом є. В кожному кутку райни є і є. Ну, коконів уже менше, вже осінь, мабуть, похолодало. Їх вже дуже мало. І тут є. Ну, тікають, воно глибше. Аж до козячого туди. І там. Там є вони. Тут вообще їх море. В общем, є черв'яки, їдять. І вже переїли, це вже, блядь, біогумус. Зверху таке вже як. О, таке рихле. Тут повзе. Кудись повзе. Чувак. Ну, в общем, ладно. Буду виключатися. Буду. До побачення. Може, що не так. Хоч би написав, хто сказав, як я його в житті не знімав. Це так, знімаю собі один ящик, наш другий. Ну, ще далеко до верху, ще вон скільки досток треба до верху догодувати. Ще одну тільки показати не можу.
Дві доски нагодували. Буду прибивати третю. Всім до побачення. Понравилось, не понравилось. Бо я вже таке діло, що сам собі, таке ощущение, сам собі знімаю. Сам із собою. Загортаємо ми це. Це що було? Тут коконів мало. Там було більше. Зараз занесу яблуко. І будете нямать яблучка. Ну ось, насипав яблук. Уже тут насипав. Так от в ящик небагато, що вони будуть. І в той ящик насипав. Відра два сюди, відра два. Таких гнилих. І через три дні прийду, подивлюсь, що тут твориться. Нічого більш. Ні поливав нічого, просто яблук зверху насипав на, на перегній. Чи навіть на, ну, на черв'яків. І все, через три дні будемо дивитися, що у нас тут вийшло. Зараз буду закривати і уходити. Все, до побачення, і вам покажу, якщо вам цікаво. Щасти всім.